Бачите, яка от зима, що нас змінила. Це після того вже стільки прийшло людей і ставило свічки. Кожним, хто загинув,
Дрожь берет.
Хто живий.
Мурашки по телу. Значит, они с нами. Когда мы о них помним, они живы. Когда мы о них разговариваем, они рядом с нами.
На Майдан тоді йшли всі, від малого до великого. Несли свічки.
Дякувати Богу, що я ще встиг з ним поспілкуватися і побачити свою дитину. Я встиг йому сказати, що я його люблю. Я встиг його пригорнути до себе.
Приберуть сміття, намети і так далі. І я вже не зможу дивитися на це спокійно. Я просто не пам'ятаю, які ріки крові там йшли.
Бачите, скло розбите, куля попала.
І я не знаю, це речі, які ми, напевно, до того бачили там в фільмах, книгах і власних якихось уявленнях. Але це було тут, це було нами, це було на наших руках.
Відборюючи права і свободу нашої України.
Захід, зв'язаний з вшануванням пам'яті героїв, будуть не тільки в Києві, але й в інших містах України. За інформацією адміністрації президента України, планується приїзд біля 10 лідерів держави і правительства. В лютому 2014 року під час зіткнення протестувальників в центрі Києва загинули більше 100 чоловіків, сотні були поранені.
Більшість людей загинули від пуль снайперів, які попадали протистояльникам в шию, в серце та голову. Вічна пам'ять загинувшим захищає нас та наше майбутнє.
Молимося за кожного.
Сьогодні ми вшановуємо пам'ять Героїв Небесної Сотні.
Та мирною хода була всього лиш півгодини.
Протестувальників Майдану. Цього дня на Майдані відбулось прощання із загиблими повстанцями, яких в жалобних промовах назвали Небесною Сотнею. Під час прощання з загиблими лунала жалобна пісня «Пливе кача».
Зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край моєї втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями молюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами. Слава Україні! Героям слава!